У Херсоні лунають вибухи та постріли, що відомо, розповіли жителі міста. Збройні сили України нанесли ураження по тринадцяти пунктах управління військ Р Ф у трьох районах Херсонщини. Без державних програм, але за допомоги волонтерів. Як відбувається евакуація з Херсонщини. У Херсоні близько п'ятої ранку пролунала серія вибухів, повідомляють жителі міста. Близько десятої години у деяких районах люди бачили дим.
Не можу стверджувати абсолютно точно, але десь у районі Антонівського мосту чи лівого берега. За п'ятнадцять хвилин я почула звуки польотів і знову прогриміли кілька вибухів. Причому кілька було знову у районі мосту, а один прогримів в іншому боці, з Миколаївського напрямку. У місцевих пабліках пишуть, що ракета влучила в одну з багатоповерхівок у мікрорайоні Таврійський, в районі площі Трьох Штиків. Трохи пізніше з боку Молодіжного пляжу лунали кулеметні черги і кілька більш потужних пострілів.
Жителька Херсона, чиї родичі живуть у будинку, в який сталося влучання, розповіла, що їй відомо.
Як розповіли сусіди, у двох кімнатах вилетіло скло з вікон. Також розповіли, що деякі квартири дуже сильно ушкоджені, сусідські. На щастя, там нікого не було і, слава Богу, ніхто не постраждав.
Щодо стану Антонівського мосту, перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів наступне.
Антонівському мосту можна сказати, що він повністю під вогневим контролем, що в військовому плані його практично неможливо використовувати. Він ще, він ще в пішому плані можна його використовувати, коли автомобілі можуть там дуже обережно, але можуть рухатися. Але саме для того, щоб масштабно перекидувати от резерви або там боєприпаси, він фактично не придатний.
Факт суттєвого пошкодження Антонівського мосту підтвердила і начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
За нашими даними, він може використовуватись тільки для пішохідних переправ, але техніка по ньому йти не може.
Ситуацію стосовно вибухів поки не коментують, сказала вона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На Херсонщині російські війська сконцентровані на утриманні захоплених територій, намагались провести штурм у напрямку звільненого Потьомкіного, але з втратами відступили. Для утримання окупованих територій не припиняють обстріли. Протягом доби під вогнем опинились дев'ятнадцять населених пунктів на південній осі, вкотре вдарили з авіації по Андріївці. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Оперативне командування підтвердило п'ять авіаударів по позиціях Сил оборони.
Натомість нашими артилерійськими підрозділами минулої ночі нанесено ураження по тридцяти пунктах управління ворога В Херсонському, Бериславському, Каховському районах. Шістьма авіаційними ударами різними засобами повітряного нападу атаковано позиції протиповітряної оборони противника.
Збройні сили України продовжують методично знищувати місця зосередження російських військових, їхньої техніки, озброєння та логістичних шляхів постачання. Протягом доби демілітаризовано три десятка одиниць техніки та три склади боєприпасів російських військ. Знищена переправа через Дніпро, яку додатково споруджували військові Р Ф.
Ракетно-артилерійські підрозділи, продовжуючи виконувати вогневі завдання, збільшили втрати ворога за добу до вісімдесяти двох рашистів та тридцяти одиниць техніки в районі Берислава, Високопілля, Антонівки. Переправу, що ворог налагоджував через Дніпро в районі села Львове, знищена. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Три головні мости через Дніпро ушкоджені точними ударами Збройних сил України. Російська армія опинилась відрізаною від постачань з Криму і лівого берега. Про це сказав очільник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич в ефірі одного з телевізійних каналів. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Руслан разом з родиною виїхав з Херсона п'ятого серпня на сто шістдесят третій день окупації міста. Говорить, що важко було покидати домівку, але залишатись у місті стає все складніше.
Ми не шкодуємо про те, що ми виїхали. Ми розуміємо, що ми на деякий час виїхали з нашого міста Херсона. І зараз, як би вам важко не було, ви повинні себе налаштовувати на те, що поки йдуть бойові дії, треба виїхати. Налаштовуйтесь на те, що дорога буде, ну, не така легка. Да? Треба розуміти, що це може зайняти від декількох днів до неділі.
Довго не наважувалася виїхати з міста й родина Олександри. двадцятого серпня, взявши найнеобхідніше, сіли в машину і поїхали. На блокпосту у черзі під Василівкою простояли сім днів.
На самих постах перевіряють взагалі усе. Всі речі, які ти там з собою везеш, все то на вулицю викласти прямо на дорозі. Перевіряють все, що в сумках.
Херсонців виїжджає все більше з кожним днем, говорить тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова. До двадцять четвертого лютого у Херсонській територіальній громаді нараховувалося триста двадцять тисяч населення.
Зараз, враховуючи ситуацію, яка склалася в місті, і дуже пожвавлений рух на виїзд, і те, яка кількість машин, їх практично немає у місті, і людей, які в багатоквартирних будинках жили, то зараз такої кількості голови О С Б не спостерігають, що у кожному під'їзді по-різному, звісно, але в основному там десять, якщо живуть, то добре. То можемо припустити, що десь близько ну, ста тисяч населення в місті ще залишається.
Державної програми виїзду немає, але в Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій налагодили співпрацю з волонтерськими і міжнародними організаціями, розповіла міністерка Ірина Верещук.
п'ятнадцять сорок вісім. Хто хоче виїхати, у нас є домовленості з волонтерами. Ми знайшли кошти для водіїв, для палива і транспортних засобів, які покрили усі видатки, щоб люди не платили, бо люди дійсно мусять платити. І я знову і знову чую про це, що люди сім-десять тисяч змушені заплатити, щоб виїхати. Це неприпустимо, неприпустимо заробляти на людях.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На банерах, які встановила окупаційна влада в Херсоні, фотографиня з Київщини впізнала свої роботи. На ньому розміщене фото дітей у вишиванках та напис «Херсон навіки з Росією». Ганна каже, відчула безсилля та провину, адже на фото, окрім власного сина, була донька друзів.
Мені почали писати стільки людей з усієї України, і, зокрема, з Херсону дуже багато писали і там і в лічку, і просто в коментарях, що дякуємо, що ви розповіли цю історію, бо ми бачили ці фотографії, і у нас була огида від того, що як вони наші вишиванки вдягнули. А коли вони дізналися, що це ніхто згоди на це не давав, то зовсім інше почуття.
Вже два роки Ганна завантажує свої роботи на фотостоки, де за символічну ціну їх можуть придбати усі охочі. Але щоб їх могли використати в таких цілях, ніколи б не подумала, говорить дівчина. Ці дві фотографії, що розміщені на банерах у Херсоні, купили за двадцять центів. Можливо, це зробили саме росіяни.
Але там є заборона, якщо ти купляєш фотографію для політичної реклами, то ти маєш там іншу ціну заплатити. Я не знаю яку, ну, наприклад, двадцять доларів. Це йде по іншій ліцензії. Якщо вони купили, вони все рівно порушили правила.
Фото з банера входять до особливої патріотичної серії, говорить Ганна. Її створювати дівчина почала на початку війни. Процес зйомки, каже фотографиня, відволікав її від жахіть війни. Через світлини вона хотіла передати почуття українців.
А холодно, ми виходимо на вулицю, ну, в приватному межу будинку, вдягаємо ці вишиванки, малюємо руки жовто-блакитні, робимо серію концептуальних таких фотографій.
В патріотичній серії більше трьохсот світлин, говорить Ганна Пасічник. Одну з робіт придбав Кабінет міністрів України для однієї із своїх програм. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.